Що я сьогодні хочу показати, це треш. Відбулося то випробування, про котре я розмовляв, говорив. Це моделька Muscle Premium. Випробовували її на різ болгаркою. Це відео буде трошки згодом. Дивіться, ось цей притвор майже 1,5 сантиметри. Спробували прорізати болгаркою 230 круг. Вона прорізала наскрізь. Ну, тут можна побачити наскрізь, ну, ще не до рігелів, а просто наскрізь. За пару хвилин, грубо кажучи. В цьому місці, ну, знадобилося декілька десятків хвилин, щоб прорізати хоча б наполовину. Побачите, тут немає прорізів. Якщо тут він ось він, то тут його немає. Просто в труху спілити багато-багато кругів.
Вот она вся в пыли. Вот это все абразивная пыль. То есть здесь ее ведра 2-3 надо срезать кругов, чтобы получить доступ до ригелей.
Захист від болгарки справді існує. Саме там, де хочуть перерізати рігелі, щоб відкрити двері. Захист ми робимо на наші преміальні моделі Muscle Premium та Скала. Це реально захистить будь-яку оселю, будь-яке приміщення, офіси тощо. Чекаємо замовлень.